Уже за радянських часів почали думати над тим, щоб краще зробити шлях подорожі пониззям Дегтярівка, Горбів, наверх і до Новгорода Сіверського. Бо у часи е, дорадянські, до сімнадцятого року, більше прислуговувалося, що ми показали косою дорогою цією. Звичайно, що автомобільного транспорту не було. Поява ж у п'ятдесяті роки автомобільного транспорту викликала необхідність створення оцього шляху. І так з'явився оцей підйом, коли треба було зрізати певну частку Ханенкової гори. І його назвали так люди просто нова побудова, нова дорога. Так до сьогодення пройшло вже років сімдесят, як дорога з'явилась першого разу, її звуть новою дорогою. Ось оця кам'янка, якій ми зараз ступаємо. Це другий варіант, це вже переробка другого разу на початку сімдесятих років. Але вона дуже зроблена майстерно. Чому? Тому що її знищують, знищують, знищують важким транспортом і ніяк не знищать. Потужні лісовози, багатотонні трактори, автівки різні. Вона тільки просідає, але вона залишається в нормальному пристойному вигляді. Було зрізано її, ось ми зараз побачимо, е, стоїть кладовище, кладовище, і її зрізали майже на два метри. І от якраз зрізаючи гору, роблячи її, звичайно, що правильно, для того, щоб крутосхил цей пом'якшити, прийшлось не, нерозумним людям, які нічого не могли зробити для збереження колодязя, так і зруйнували Ханенкову криницю. Але ось оцей кам'янка, вона прислуговується вже сорок п'ять років, і все ж таки ми маємо можливість от бачити, як вміли наші місцеві майстри гарно, красиво будувати.